Пане Романе, Херсонщина, звичайно, що завжди була, є і буде Україною, але зараз, як ніколи, доречно сказати, що Херсон, вітаємо тебе вдома. Дуже раді, що знову майорить синьо-жовтий наш прапор над всіма органами влади і в цьому місті прекрасному. Хочу таке питання запитати про емоції, звичайно, що емоції ваші власні і емоції херсонців, що вам розповідають і загалом про атмосферу в місті.
Ну, відверто кажучи, емоції зашкалюють і важко їх стримувати. От, і в тому числі і сльози радості. Я думаю, що ці емоції розділяють всі херсонці, незалежно від того, де вони знаходяться, особливо ті, хто знаходився в місті, тому що дуже важке очікування, і, мабуть, саме найважче в світі – це просто очікувати, особливо коли ти знаходишся під контролем військових людей, от, які постійно те й роблять, що погрожують твоєму життю. От, і кожного дня ти чекаєш на те, що звільнять територію, заживеш як колись. От, ці очікування були досить тривалими, і тому такі от серйозні, сильні емоції сьогодні переповнюють більшість херсонців.
Пане Романе, ми розуміємо, що правобережжя вже фактично звільнене повністю, так, але все одно залишаються і переодягнуті російські військові в цивільне, тобто якась небезпека все-таки є. Якими будуть наступні кроки, аби повернути на правобережжя, так би мовити, вже нормальне життя для цивільних у тому числі?
Ну, перший крок зроблений, наші Збройні сили зайшли в місто, звільнили його. Другий крок – це, звичайно, безпека містян, так як ви і сказали, багато залишилось окупантів, от, в тому числі і колаборантів в місті. Зараз спецслужби будуть проводити перевірки в місті, зачистку в місті безпосередньо. Багато місць, в тому числі і життєвої інфраструктури, лишаються заміновані, пошкоджено окупантами максимально все, що вони могли зробити, щоб ускладнити цивільним життя, пошкодили лінії електропередач, опори електропередач, підстанції, в тому числі теплопостачання зараз немає в місті і води. Тобто це все потребує відновлення і крок за кроком повернення до мирного життя.
Пане Романе, чи повертаються вже представники влади до міста? І, звичайно, що хочу запитати, яка ситуація зараз із, знову, як так би мовити, з відновленням зв'язку з Україною щодо, я маю на увазі стільниковий, мобільний зв'язок, і, звичайно, що чи з'явилося в мережі вже цифрове телебачення Т2 і банкінг? Чи повернувся український банкінг, чи можна вже користуватися картками, як на підконтрольній Україні території?
Ну, скажімо, дуже швидко, як би нам швидко не хотілося б вернути нормальне життя, до якого ми звикли, але ми повинні розуміти те, що окупанти виносили унітази з міста Херсон. Тобто вони нищили максимально інфраструктуру всю у місті, і не так просто її швидко повернути, щоб вона вся запрацювала. Сьогодні в місті ну, фактично немає електроенергії, звідси і випливає і телебачення, і банкінг, ну, тобто все, що від цього залежне, в тому числі і водопостачання. Тому ну, це справа рук спеціалістів, які зараз, коли буде тільки можливість, обстежать і дадуть оцінку тим пошкодженням, які зараз є в місті, і тоді вже безпосередньо ми будемо розуміти, коли відновиться, коли повернеться. На тій території, де окуповані Херсонщини, які ближче до Миколаївщини, Дніпропетровщини знаходяться, там поступово повертається і електроенергія, і стільниковий зв'язок, і телебачення.
Приблизно це, я так розумію, десь питання місяць-два буде відновлюватись, налагоджуватися повністю вся інфраструктура, так?
Ну, це непростий і достатньо довготривалий процес, але, знову ж таки, точні терміни можна буде сказати після того, як інженери, спеціалісти оглянуть ті ушкодження, які є. Також варто зазначити, що окупанти знаходяться не так далеко і від міста, вони знаходяться на лівому березі Дніпра, а це 800, 1200 метрів від самого міста, що, в принципі, прострілюється там стрілковою навіть зброєю. І, ну, я не виключаю, що буде така ситуація, що окупанти будуть мститися і обстрілювати місто, ну, так як вони місяцями це робили з Миколаєвом. От, тому це теж буде певним чином <clears throat> ускладнювати життя херсонців зараз уже в деокупованому Херсоні.
Пане Романе, щодо цивільних, яким довелося виїхати на початку цієї війни, чи не рекомендовано їм поки повертатися і які терміни може зайняти якраз таки розмінування територій?
Ну, звичайно, що поки що рано говорити про повернення, потрібно чекати офіційну позицію з цього приводу і, скажімо, офіційного дозволу влади по відношенню до питання повернення. От, тому що зараз це тільки ускладнить ситуацію. Повторюся ще раз, зараз повинні спецслужби провести всі свої дії, пов'язані з забезпеченням правопорядку в деокупованому місті.
Пане Романе, вже за прикладом Київщини і Харківщини ми знаємо, що окупанти по собі лишають чимало катівень, знаходять наші військові братські могили і цивільних, і військових. Чи володієте ви вже якоюсь інформацією щодо Херсонщини, про яку зараз можна говорити і оприлюднювати?
На жаль, та інформація, яка надходила з моїх джерел протягом всього часу окупації, може говорити лише про те, що були і є страшні злочини російських окупантів і колаборантів на Херсонщині, в Херсоні зокрема. І, на жаль, перед нами з часом відкриється достатньо страшна картина. Я думаю, що навіть на рівні тих міст, про які ви згадували в питанні на Київщині.
Пане Романе, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Херсон – це нарешті Україна. Ми так довго всі цього чекали, а найбільше чекали, мабуть, ті містяни, які знаходилися під окупацією близько майже так фактично 9 місяців. Дуже вам дякуємо. Роман Головня, радник міського голови міста Херсон, був з нами на прямому зв'язку.